Надам зараз вам базову інформацію, як через сон можна дізнатися, що на вас щось поробляє, чи на вас є якесь магічне інше втручання. Розповім таку базу. Якщо вам сниться будь-який сон, ви на ранок проснулися, вам комфортно, вам уютно, вам приємно, тобто немає якихось негативних відчуттів, значить це сон хороший. Звичайна банальна трактовка. Якщо вам приснився сон, і ви в страху, в злості, в агресії, параної, вас щось душить, вам некомфортно, значить це сон є негативного характеру, який потрібно трактувати набагато глибше. Якщо вам сниться, що ви загубили якусь річ, або у вас щось вкрали, або у вас щось втратили, це є магічне втручання. Тобто це можуть бути підклади, як забирають успіх, так і забирають здоров'я, може бути до максимального рівня, що у вас забирають щастя, у вас забирають долю та інші спектри цього е, напрямку магічного впливу. Якщо вам сняться такі сни, що ви агресуєте до якоїсь людини, якщо ви постійно в драках, або, можливо, ви якось агресуєте емоціонально, ніби відстоюєте своє я, це не стосується тільки емоціонально, а й фізично, тобто ви можете кричати на когось, так і можете бути в драках, це означає, що ваше біополе є магічний вплив, а душа і свідомість, підсвідомість цей момент відстоює. Тому цей момент це добре, звичайно, але ці моменти потрібно контролювати та обов'язково проходити діагностику. Часто мене запитують у снах, я постійно тікаю від когось. Загальна трактовка така, що через сон можуть лізти сутності, і душа таким чином, щоб зберегти себе, своє життя та життя носія, щоб не було підселення, не було одержимості, тож ті ж самі підселенці, таким чином вона мусить тікати. Це є правильне рішення. Якщо вас зловили, чистка. Давайте розберемо загальну інформацію, коли сняться покійники. Ну, зачасту це з роду. Перший момент – це можуть снитися в обліку ангели-охоронці, які пробують надати ту чи іншу інформацію або, можливо, попередження. Для ваша, ваша душа, свідомість, підсвідомість до тої людини, до рідні є близькою. І таким чином ваша душа підпускає і можна подати сигнал. Другий спектр – це коли можуть снитися дійсно покійники, які також можуть попереджати або надавати ту чи іншу інформацію. Це є також прийнятним. Третя ситуація, коли сняться покійники, але таке відчуття якесь некомфортне. Бо і третій е, випадок, коли трактується це все момент, можуть лізти сутності під виглядом покійників, тобто з вашої рідні, щоб підібратися в ваше біополе. Коли сняться покійники і вони говорять за той момент, що хочуть вас забрати на той світ, коли вони приходять, вони відразу забирають. Ось так. Ну, якщо вам приснився покійник і говорить, що забере тебе через рік п'ять-десять, Це не покійники. Зачасту більшість це сутності, які вказують конкретний час, коли захочуть забрати вашу душу. Да, є виключення із випадків. Зрозуміти, що у ваше біополе є магічний вплив, дуже легко, коли вам сняться ті моменти, що ви перебираєте голочки, шурупчики, шпилечки, от якісь такі дрібні деталі. Це є магічний вплив зачасту. Або буває, хтось може снитися знайомих або незнайомих людей, які дуже вам пробують втикнути ту чи іншу річ. Це можуть бути пончики, можуть бути корзиночки, можуть бути монетки. Також може бути різний спектр солодощів, хто настойчиво хоче вам впихнути ту чи іншу річ. Тому, будь ласка, навчимося всі разом керувати вашим сном та, будь ласка, правильно трактувати ваші сни, щоб ви були завжди в безпеці.